Всім привіт! Це Ліза Краснова і пакуночки, які я обіцяла вам розпакувати разом з вами. Зараз будемо відкривати коробочку, всі коробочки. А в кінці на вас очікує розпаковка ось цієї краси. Тож не перемикайтесь. І ще, якщо ви не забули, тут буде розіграш. Із цього пакетика ви теж отримаєте сюрпризик. Тож, щоб нічого не пропустити, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і залиште коментар довжиною не менше, ніж сім слів. І ще обов'язково вкажіть ваш нік в інстаграмі. Можна без собачки, можна просто словом, щоб я вас знайшла а, у випадку вашої перемоги. Тож, давайте будемо розпаковувати. Що першеньке хочу відкрити, це просто якогось надзвичайно космічного кольору а, пакуночок від Sister's Aroma. Якби, я не знаю, як це передати, але якість пакету <laughs> мені вже навіть пофігу, що всередині, тому що це так гарно! В Sister's Aroma реально дуже круті пакети, в них дуже гарно зроблено все, дуже якісне пакування. І в мене ще жодного разу не було з ними ніякої лажі стосовно упаковки своїх товарів. В мене є свої фаворитики, до речі, я придбала туш, яку хочу потестувати, тож, якщо вам це цікаво, можемо зробити це в якомусь окремому відео, або якщо у вас є вже відгук на цю туш, будь ласка, поділіться своїм враженням. В мене тут чотири засоби, три з яких рожеві, під мій лук, мультифункціональний ось такий спрей. До речі, я тільки що звернула увагу, що він не як вода, він такий, я не знаю, може він тут в мене просто замерз на підвіконні, але він такий, як желешка всередині. Хоча, враховуючи, що він з колагеном, в принципі, це його має бути нормальний стан. Я не пробувала його і буде цікаво познайомитись. В мене був гель для вмивання з їх доглядової колекції, мені дуже сподобалось, але там дуже велика туба, і мене просто в якийсь момент не вистачило, і я віддала половинку сестрі. Ну, це з одного боку і плюс, тому що ти купуєш продукт і можеш довго ним користуватися, а не якась там бздюшка, яка закінчилась за п'ять разів. Як в мене було зі спреєм для волосся Кевін Мерфі. Але я з тих людей, які люблять е- ротацію продуктів. Гель для душу. Я знаю, що цей аромат продається найкраще за все. Це Passion Fruit, мускус і персик. Люблю, знаєте, який? З ветивером. Він такий м-м, класнючий. Це от така, можна сказати, типа тревел-версія сто мілілітрів, але його можна придбати, що дуже зручно. Ви придбаєте таку а, малютку, малютку, як, не знаю, хоча це не малютка взагалі. А, користуйтесь, дізнаєтесь, чи вам подобається чи ні, і купуєте вже потім велика така є баночка з помпою. Краса нереальна. Я, до речі, не знала, що в них вийшов цей крем, хоча я підписана на сторінку бренду, може, я щось провтикала. Я обожнюю їх крем для рук з морковкою. Він просто муа. Буду пробувати цей крем. Тут новий аромат, піон, жасмін і мускус. Я не дуже люблю мускус, але піон і жасмін звучить дуже прикольно. І ще один продукт, наскільки я знаю, це новинка. Це тінтований гель для брів.
О, така щіточка, бачите, вона з одного боку довга, тут така коротенька. Наступний пакуночок від бренду LAMEL. Яке гарне пакування. Я ще не відкривала, до речі, буде сюрприз. Боже, там, я сподіваюся, ніяких не було цукерок і... Ну, типова ситуація для розпаковки, коли все летить і несеться. І так, тут гелеві олівці для губ і також помадки. І написано «It's a match!» Бездоганний ліп-комбо, будь-який настрій та образ. У мене, до речі, є олівчик чотириста першого відтіночку. О, чотириста десятий обалденний. Дуже красивий такий. Я думаю, що буде логічно, якщо ми з вами зберемо колекцію засобів від LAMEL і зробимо з ними якийсь класний макіяж. Як вам така ідея? Підтримайте. Наступна коробочка. Я тут зроблю вигляд, що я її ще не відкривала, тому що я знаю, що тут <laughs> треба було під'єднати павербенк до... Коротше, під'єднуємо павербенк, кажемо слова Light Luminous і відкриваємо. Це ось такий, як сказати, інтерактивний прес-пак від Artdeco. Так, чого в мене нічого не горить? Так, ну він заряджений, чого він не працює? Зараз я свій під'єднаю. Чекай. <gasps> Дубль два. Отак вам покажу. Значить, тут була така листівка, ви її прибираєте. А тут магія! Коротше, тут був павербенк, але він чомусь не захотів запалити ці вогники. Це колекція створена для сяйня, і отака в неї була, бачите, класна, незвична презентація. Зараз покажу вам, які тут продукти. Тональна основа з ефектом сяєння, також пензличок, ось такий плаский пензель для тону, підсвічуюча пудра для області навколо очей. До речі, це прикольна тема, треба спробувати. І ще прозора пудра, оце клас, тому що в мене моя закінчується. Треба, якраз я хотіла купувати нову, але вже не доведеться. Блін, прикольно, я обов'язково спробую, поділюсь своїм враженням, тому що для мене якраз ця тема актуальна. Супер незвичайний прес-пак від бренду Uni сі бі ді. Це, бачите, набір для чилу і розслаблення, і медитації, і всього іншого. Давайте відкриємо, бо я, чесно кажучи, взагалі уявлення не маю, що там всередині. А мене питали, що там тобі цікаво спробувати, косметику з сі бі ді або а, засоби догляду. І мені, звичайно, як beauty-блогеру, цікаво засоби для догляду. Але там були всякі БАДи, все таке інше.
Я вибачаюсь, я, мені вже подобається <laughs> цей приспак. Тут свічка від Woodwick. Так. Даруємо наш Chill Kit, щоб зустріти новий рік розслабленою та сповненою сил до нових Magic проєктів. От, ви зараз знаходитесь на моєму Magic проєкті, тож все сходиться. А, та нехай всі ваші тривоги вивозять в ліс єдинороги. Сироватка для обличчя і чай з ромашкою. Боже, яка краса! Ось так виглядає ця сироватка. Написано, що вона містить також якийсь морський комплекс. Я бачу, що в мене вже тут темніше за вікном, тож давайте прискорюватись. І ось така свічка від Woodwick з ароматом uh, Smoked Jasmine. Офігеть! Такий приємний аромат. Дуже дякую за цей приспак. Несподіваний, я б сказала. А, тому що я вже в якийсь час і взагалі забула, знаєте, що я з ними спілкувалася, тому що зазвичай ти даєш свої дані, і буває, хтось відправляє прям дуже швидко, а буває, що <laughs> єдинороги ти лісу там під тривогу це все пакують. Так, ну що, найочікуваніша розпаковочка. Давайте з вами разом заглянемо, що всередині, будемо закінчувати, тому що я знімаю перед віконцем і бачу вже темніше, тому що поки я вклала Льову, поки то сьо. Ну що, ось така краса, ось цей надзвичайно неймовірний дизайн пакетів і зірочок, і Dior. Це взагалі так гарно. В них одне з найгарніших пакувань. І зараз це ще й лімітована ось така була серія до Нового року. Було б класно якось цими зірочками прикрасити ялиночку. У мене є ще одна, але Льова її віджав і повісив собі на трек Hot Wheels. Я в Ароматек зайшла, хотіла купити собі консилер, тому що у Dior найкращий в моєму житті консилер. Він просто надзвичайний, я вам його показувала. Ось в мене був першенький, потім я купила другенький, і зараз, бачите, вони вже навіть за цей час встигли змінити пакування. А, і зараз я вам покажу той, що я обрала в цей раз. І ще мені а, дуже приємна консультант на корнері дала сироватку для обличчя, та що помаранчева. І я залишу посилання на ту конкретну, яка тут. І ще ось такий рідкий, типу хайлайтер, це як база сяєнням. Коротше, буду пробувати, я ще нічого не використовувала, щоб показати вам. My precious. Давайте з вами розпакуємо. Я покажу вам Magic. По-перше, ось консилер, який я обрала, це відтінок один сі ар. В мене перший, який я спробувала, був два сі ар. Потім я купила ось цей, щоб користуватися на все обличчя, тому що я часто його наношу на все обличчя, цей консилер. І зараз в мене один сі ар. Ви навряд чи зараз побачите різницю через це бляха-муха блакитне світло, але це старенький, це новенький, і а, мені сказала консультант Людмила, якщо не помиляюся, її звали, а, що цей має мені краще підійти, тож перевіримо, якщо що, я... Блін, він такий класний, цей консилер, що по-любому він буде хороший, він дуже Це найкращий консилер, який в мене коли-небудь був. Коли буду робити макіяж з косметикою Dior, розкажу вам про це детальніше, тому що просто зараз за це вже а, не дуже коректно про щось розповідати стосовно відтінків і всього іншого, тому що вже темніше. Я ходила і облизувалась на якийсь гарнющий хайлайтер і обрала ось такий. Він так гарно приломлює світло. Я сподіваюся, що на обличчі буде так само, тому що я там все перетрогала, щось ми нанесли, але я вже була нафарбована, тому якби це було, знаєте, неадекватно і <laughs> неправильно щось оцінювати в тому випадку. Ну, сподіваюся, що буде все нормально. Вони такого гарного відтінку, але в них суть в тому, що вони дуже гарно мерехтять. В них є окремі блискітки. Я вже коли буду робити макіяж, покажу вам. І це так гарно виглядає. Ось така крихітка, малютка аромату J'adore. Це найновіший їх випуск. Тож, якщо ви хочете доторкнутися до магії Dior і, коротше, вообще всієї цієї магії Різдва і всіх магій на світі, то лайк, коментар із не менш ніж семи слів. Ми з вами побачимось в наступному відео. І під відео я напишу детальніше всі умови розіграшу. І я бажаю вам чудового дня. До зустрічі в нових відео. Дякую вам за перегляд. Кличте побільше своїх подружок, знайомих, родичок, всіх, кого тільки можна. Підписуйтесь. До зустрічі!